Представтесь, хто ви є.
Перший заступник
Ближче до мікрофону, будь ласка.
Богдана Михайловська. Ну, фінансове управління вже назвало ті цифри, в тому числі і щодо сплати платежів до бюджету. Єдине, що я можу додати, що дане підприємство, крім сплати збору за паркування транспортних засобів, до місцевих бюджетів сплачує також земельний податок, податок на прибуток підприємств і податок з доходів фізичних осіб. В цілому за 6 місяців 2014 року даним суб'єктом господарювання до місцевого бюджету забезпечено поступлення 322,8 тисячі гривень, що на 22,6 тисячі гривень більше, ніж в відповідному періоді минулого року. Про збір за місця для паркування транспортних засобів вже було сказано, сплачено 253 тисячі гривень, що більше на 27 тисяч гривень, ніж в відповідному періоді минулого року. 32 тисячі закумульовано земельного податку з юридичних осіб, податку на прибуток 0,1 тисячі гривень і сплачено податку на доходи фізичних осіб 37,8 тисяч гривень. Ну, якщо щодо сплати, на сьогоднішній день підприємство, правда, має заборгованість до місцевого бюджету. Загальна сума заборгованості складає 390 тисяч гривень. Станом на, перепрошую, 212 тисяч гривень до місцевого бюджету станом на 1.8.
Зрозуміло, дякую. Є запитання до доповідача?